Всім слава з борщем, з вами я, Україночка, і це відео привітання для брата Козака. Хто не знає, то сьогодні в брата Козака день народження. Так, в нього день народження 3 березня, а відео знімаю я 2, щоб встигнути все підготувати. В цьому відосі ви побачите привітання від всіх членів нашої команди, від підписників з телеграм-каналу і, звичайно, від мене. Так, ну добре, не буду вас затримувати. Приємного перегляду.
Брат Козак, я тобі желаю щастя, здоров'я і багато підписників. Дякую, що з нами знімаєшся. Поздравляю тебе з днем народження. У, днем народження!
Привіт, брат Козак. Я хочу тебе привітати з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, наснаги, щоб всі мрії збувалися, мирного неба над головою і багато-багато підписників у Тіктоці і в Ютубі. З тобою дуже класно працювати. Ти така добра і класна людина, взагалі смішна. Там, ну, я дуже люблю з тобою знімати відео, Ютуб, Тікток і, чесно, ну, да. <laughs> Тому вітаю тебе. Ну да, і це все.
Що ж, брат Козак, а тепер привітання від мене. Я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, у, так би мовити, блогерській кар'єрі, так також можна сказати. Бажаю, щоб всі твої мрії збувалися і ти просто жив для себе, тому що це найголовніше. І ми з підписниками, вся наша команда вітає тебе з днем народження, бажаю тобі всього найкращого. І мені дуже приємно з тобою спілкуватися, знімати відео. І просто ти дуже хороша людина, і ти дуже милий, добрий і дуже любиш розмовляти, <laughs> можна сказати і так. Дякую тобі за те, що ти є членом нашої команди. Дякую тобі за все. Ще раз вітаю тебе з днем народження. I'm sorry, ми забули найголовніше.
Мне тупо по барабану. Бада-бум, бада-бум, бада-биг, бада-бум. Это безумная любовь, паразита музыка двору. Бада-бум, бада-бум.